Мене подружка є, яка дуже багато працює зранку до вечора. От вона приходить додому виснажена, і у неї одне єдине питання: чому я багато працюю, але при цьому не багатішаю? Бо кінь якось не дуже.
Так. Кінь якось. Жеребець. Власне, це є така проблема у дуже багатьох людей. І проблема починається не з грошей, а з мислення. Тобто, колись вам в дитинстві скоріш казали щось про гроші. І вам важливо, одразу техніка. Все, що я кажу, це одразу під запис вам.
Слухай, ну це прям дуже продуктивний такий.
<laughs> Під запис. Випишіть, що ви чули взагалі про гроші у вашому дитинстві. Всі багатії – це просто шахраї, які наварились на чомусь. Да? Бути багатим соромно. Якщо розбагатієш, втратиш ці гроші, це лячно. І так далі. Да? У кожного свої оці переконання. І от ці переконання якраз і заважають вам заробляти гроші і бути фінансово незалежним. Це перший момент. Розуміти ці установки, прописати їх і задати питання. А це справді так? А чи знаю хоч одну людину багату і класну, яка щира, яка цікава, яка проста, яка не кічиться своїми грошима і щаслива, головне?
І щаслива, головне.
Так, знаю. Тоді ця установка не працює. Це неправда. І так кожну установку ви перевіряєте, ставите оце запитання. А чи це правда? А чи є підтвердження протилежного? І тоді оце фіксовані оці установки, які ви вже їх помітили. Це вже 50% успіху. Ви вже їх помітили, і вже мозок такий, а, так це моя установка. Оце славнозвісне усвідомлення. Це не просто так, да? Всі психологи кажуть про усвідомлення. Коли ми усвідомлюємо, мозок вже реагує на це як на знання і на те, що може використовувати в житті. Це щодо установок. Далі момент є такий страх невдачі, тому що нам здається, що коли ми станемо, да, на якомусь іншому рівні від наших там близьких, то вони знову ж таки відвернуться від нас. І цей момент треба зрозуміти, що ваша фінансова стабільність – це розглядати це як благо для ваших близьких, для вас. Тобто використовувати гроші як ресурс.